Приєднай. Так, ну що? Розділ.
Я думаю, що треба трішки почекати, поки приєднаються люди.
Угу, угу. Так.
То тобі.
Та-та. То мені приходить імейл, написано, що на вашому каналі розпочалася пряма трансляція. <laughs>
Нічого собі. Якщо б не підказала, не знали б.
Я не Ну, це трохи дивно, чому вони про це сповіщають, типу. В цілях безпеки, типу, якщо я не знаю, хтось сам включив без мене, ну, може.
Можливо, да.
Да, було б дивно, якби, знаєш, на твоєму каналі просто бух, ти там десь ідеш по вулиці, бах, у вас включилась пряма трансляція. <chuckles> Ти такий, що?
А це в тебе в кармані. <laughs> Пряма, пряма трансляція почалася.
Та, та, та. Та. Ой, ми <clears throat> сьогодні вр- зранку, як Левчика заводив в садочок, це ж останній день його, от, виховательці подарували журнал, журнал Ліагона.
Мгм.
От.
О.
Там, де з, з Ісусом Христом, такий гарний виглядає, да, за, за минулий рік, але дуже прикольний. От. І останню генеральну конференцію теж виступи. От.
Мгм.
Ну, а ввечері, коли забирали його в садочок, повернула. <laughs> Е, зі словами, ой, як же вона сказала, типу, ну, там вона сказала, типу, у кожного там своя віра, то понятно, але ж вона сказала, типу, там, е, ну, типа, вже, вже там, типа, устоялось щось таке, от, і, ну, до того ж, типу, а, типа, своя непохитна віра, щось таке є, щось таке. От, я думаю, блін, ну це так, так шкода. <clears throat> Ну, навіть, навіть, навіть те, що просто, знаєш, якби мені подарували, я, ну, ніколи там не, не відмовляюся. Ну, подарували, ну, добре, там. Е, зазвичай я беру, там, трошки переглядаю якісь там матеріали, от, якщо мені цікаво. От.
Мгм.
Там, зна-, що я далі буду з цим робити, це вже якби моє діло. От, але мені здається, трошки, ну, не зовсім культурно, знаєш, віддавати і казати, ті, типу, я там не буду навіть, ну, таке. От. <clears throat> Ну, але нічого страшного. От.
Ну, це добре, що не плюнули <laughs> і не кинули назад. <laughs> Бо бувало таке.
Ну, да, бо у нас нормальні стосунки, там абсолютно гарна вихователька, в принципі, да. От. Ну і садочок у них такий там, типу, з, з якоюсь там релігійною направленістю. Нічого особливого, але вони там перед їжею моляться, там зранку моляться, щось таке. Але такі там молитви, типу, православних, типу там, е, там заучені якісь е, там фрази, і, і Діві Марії, там, і ну і так далі. <chuckles> От.
Ну, це, типу, класно, але з іншої сторони, блін, типу, ви запрошуєте дітей до конкретної віри і не даєте можливості дітям поділитися з вами чимось, що вони теж вірять. Типу, це нечесно трішки.
Та. Та, та, та. <clears throat> Так, щось я не бачу, щоб хтось взагалі приєднувався.
Да. Не повіриш, я теж. Може, я з цього приєднаюся?
Дивно.
Зараз лише звук виключу.
Дивно, воно мало б завжди, ну, якось, знаєш, там, пустити. Хтось випадково там натрапив би, але щось поки що жодного. Ем, <clears throat> до речі, попередню трансляцію, яку ми робили, оце, коли були в храмі, то вона зберігається, але в такому, ну, в режимі типу інкогніто.
На-
От, я думаю, можна поділитися, потім записати. Ну, тобто записати, потім поділитися. О, от, от у нас перший <laughs> глядач.
Наш перший переглядач, да.
Та-та-та, добре, зараз, зараз почнемо. <clears throat> Тому, можливо, я просто збережу, а потім зроблю його е, публічним для всіх. От, ну, думаю, можемо починати читати.
Мгм.
Та? Е, минулого разу ми е, читали розділ одинадцятий третього Нефію Книги Мормона, так?
Мгм.
Нагадуємо, що ми читаємо Книгу Мормона, ще одне свідчення про Ісуса Христа. І сьогодні ми продовжуємо читати, ну, таку унікальну записану подію в цій книзі, коли Ісус Христос після свого Воскресіння явився людям на іншому континенті і показав себе їм, сказав, що ось я Ісус Христос, про якого а, були пророцтва, підійдіть до мене, торкніться моїх рук і ніг, так само, як це він робив для своїх учнів в Єрусалимі.
Мгм.
Тож, розділ дванадцятий, читаємо, обговорюємо свої думки і, в принципі, це те, що ми будемо сьогодні робити. А, гаразд, Лія, почнеш, будь ласка, дай по, по п'ять віршів, як завжди, добре?
Окей, чи читати заголовок?
Та, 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 давай.
Добре. Розділ дванадцятий. Ісус покликав, е, перепрошую, Ісус покликає і упроваджує дванадцятьох учнів. <clears throat> Він звертається до нефійців з промовою, схожою на проповідь на горі. Він виголошує заповіді блаженства, його вчення перевершує і переважає закон Мойсея. Людям заповідано бути вдосконалими таким, е, так само, як і він, і його батько досконалі. Порівняйте з Матфії п'ять, близько тридцять четвертого року від Різдва Христового.
Е, ти сказав по п'ять, да?
Так.
І сталося, що коли Ісус промовив ці слова Нефієві і тим, кого було покликано, тож число тих, кого було покликано, отримав силу і владу хрестити, було дванадцять. І ось він простер вперед свою руку до натовпу і заволав до них, кажучи: Благословенні ви, якщо звернете увагу на слова цих дванадцятьох, яких я обрав з-поміж вас священнослужи... священнослужити вам і бути вашими слугами, і їм я дав владу, щоб вони могли хрестити вас водою. І після того, як вас буде хрещено водою, ось я хрещу вас вогнем і Святим Духом. Отже, благословенні ви, якщо повірите в мене і хреститеся після того, як ви бачили мене і знаєте, що я є. І знову ще більш благословенні ті, хто повірить вашим словам, тому що ви будете свідчити, що бачили мене і знаєте, що я є. Так, благословенні ті, хто повірить вашим словам і спуститься до глибин покір... покірливості і буде хрещений, бо вони будуть віддані, відвідані, вибачте, вогнем і Святим Духом і отримують відпущення своїх гріхів. Так, благословенні бідні духом, які приходять до мене, бо їхнім є Царство Небесне. І ще, благословенні всі ті, хто тужить, бо вони втішаться. І благословенні лагідні, бо вони успадкують землю.
Угу, дякую, да.
О, Інна, доброго вечора.
Добре, добре. Так, тобто Ісус е, почав перераховувати ті речі, які він казав, в принципі, людям е, ну, в землі Єрусалимській, так? Те ж саме.
Угу.
Далі читаю. І благословенні всі ті, хто голодує і спрагне за праведністю, бо будуть вони сповнені Святим Духом. І благословенні милостиві, бо вони отримують милість. І благословенні всі чисті серцем, бо вони побачать Бога. І благословенні всі миротворці, бо їх буде названо дітьми Бога. І благословенні всі ті, кого переслідують через моє ім'я, бо їхнім є Царство Небесне.
Угу. Ну да, по суті, це Нагорна проповідь. Дуже класно. Мені дуже сподобалось, до речі, ще в перших там віршах, що Ісус Христос, Він прикликав дванадцятьох апостолів. Тобто Він прикликав так само, як і в Єрусалимі, тут на американському континенті теж апостолів, котрі будуть робити ту саму роботу, котру в той самий час вже робили Петро, Іаков, цей, блін, всі імена не згадаю. <laughs>
М.
Іоанн, Матфій і так далі. Тобто він хоче, щоб так само і тут проповідувалося його Євангеліє. Тими самими, можливо, словами, тими самими свідченнями, що вони бачили його і знають, що дійсно він є Спаситель.
Окей, якщо є питання о, в тих, хто дивиться, ми будемо раді відповісти, а зараз продовжимо трішки читати. І благословенні ви, коли люди будуть кривдити вас і утискувати, і всіляко зло- злословити проти вас брехливо через мене. Бо ви матимете велику радість і будете надзвичайно раді, бо великою буде ваша винагорода на небесах, бо так само переслідували вони пророків, які були перед вами. Істинно, істинно кажу я вам, я даю вам бути сіллю землі. Але якщо сіль втратить свою солоність, то чим тоді земля солод... сол... солитися буде? Сіль тоді буде ні до чого непригодною, як, тоді, як тільки бути викинутою і розтоптаною під ногами людей. Істинно, істинно я кажу вам, я даю вам бути світлом для цього народу. Місто, що поставлене на пагорбі, не можна сховати. Дивіться, чи люди запалюють свічку і ставлять її під посудину? Ні, але на світильник, і вона дає світло всім, хто в домі.
Угу. Дякую.
Добрий вечір, Зинаїда.
Добре. А, читаємо далі. Отже, нехай ваше світло сяє перед цим народом, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли вашого Батька, який на небесах. Не думайте, що я прийшов знищити закон чи пророків. Я не прийшов знищити, але виповнити. Бо істинно кажу я вам, жодна йота, жодна риска не зникла з закону, але в мені він весь був виконаний. Мається на увазі закон Мойсея.
Угу.
І ось я дав вам закон і заповіді мого батька, щоб ви повірили в мене, і щоб ви покаялися у своїх гріхах і прийшли до мене із скрушеним серцем і упокореним духом. Ось ви маєте заповіді перед собою, і закон виповнено. Отже, прийдіть до мене і будьте спасенними, бо істинно кажу я вам, що якщо ви не виконуватимете моїх заповідей, які я заповідав вам у цей час, ви ні в якому разі не увійдете в Царство Небесне.
Чи є тобі щось додати?
А, поки ні, да? Це слова Христа, да? Дуже схоже на те, що він казав людям скрізь.
Угу. Погоджуюсь. Мені дуже подобається, як Спаситель знову використовує, як це назвати, порівняння. Він порівнює нас зі світлом, він порівнює нас зі сіллю, от, що дуже, ну, якби знайомо має стати для нас і дуже зрозуміло, що він, ну, має на увазі, що якщо в нас є світло Христове, якщо в нас є Його істина, Його слово, то чому ми будемо це ховати? Чому ми не будемо ділитися це з іншими? Нам навпаки треба показувати це, жити це життя, знаючи істину, живучи нею і таким чином допомагаючи іншим також побачити а, противо, протиполежність, противо, Противоположність, боже, українською не знаю, як це. Протилежність?
Угу.
Окей. Бачити протилежність і мати можливість для себе обрати, що є найкращим. І ми сподіваємося, найкращим є якраз таки світло. Окей. <clears throat> Ви чули, як це було сказано тими, що з давнини, і це також написано перед вами, не вбивати, а тому, хто вбиватиме, загрожуватиме покарання від Бога. Але кажу я вам, що тому, хто сердиться на брата свого, загрожуватиме його покарання. І тому, хто скаже братові своєму «рака», загрожуватиме суд, а тому, хто скаже «ти дурень», загрожуватиме вогонь пекельний. Отже, якщо ви прийдете до мене або бажатимете прийти до мене і пам'ятатимете, що ваш брат має щось проти вас, спрямуйте свій шлях до брата свого і спочатку примиріться зі своїм братом, а тоді приходьте до мене з щирими намірами в серці, і я прийму вас. І примиріться зі своїм супротивником швидко, доки ти в дорозі з ним, бо він ні в який час не зміг схопити тебе, і тебе не було кинуто у в'язницю.
Так, так. Так. Тобто, да, його, його заповіді, вони були більш милосердними, ніж те, що було до цього в законі Мойсея. Він сказав, що все це я виконав, от тепер я прошу вас робити так.
Угу. Ну, мені здається, що ці закони, вони все ще милосердні, просто вони показують, що не тільки наші м, прямі дії, але й наші думки і слова, вони теж мають бути, м, ми маємо їх якби контролювати, тому що вони теж будуть мати наслідки. І мені дуже подобається, що він каже також і нагадує, напевно, всім нам, що нам треба шукати можливостей примирятися з людьми, не тільки там з близькими, як тут було сказано, там з братом, да, але також і своїм там супротивником. І, ну, мені здається, що це дуже складно іноді робити, <laughs> коли особливо тобі не хочеться це робити, чи коли ти думаєш, що ну, це несправедливо і нечесно. Проте Небесний Батько, він знає краще всіх нас, і він знає, що мир може прийти тільки коли ми самостійно намагаємося щось зробити для цього. І іноді для цього потрібно піти і примиритися з кимось.
Так, так. <clears throat> Він продовжує далі казати, що якщо ми цього не зробимо, да, то нас може бути кинуто в в'язницю. І далі, двадцять шостий вірш. Істинно кажу я тобі, ти ні в якому разі не вийдеш звідти, доки ти не заплатиш все до останнього сеніна. А поки ти у в'язниці, хіба можеш ти заплатити хоч би один сенін? Істинно, істинно, я кажу тобі, ні. Ось написано тими, хто з давнини, не чини перелюбу. Але я кажу вам, що той, хто дивиться на жінку, пристрасно бажаючи її, вже вчинив перелюб у серці своєму.
Ось я даю вам заповідь, щоб ви не дозволяли нічому з цього входити у ваше серце, бо краще вам відмовитися від цього, взявши на себе хреста свого, ніж вас буде кинуто у пекло.
Угу.
Так, теж відомі вірші, відомі слова.
Точно. Добре. І було написано, що той, хто залишить дружину свою, нехай той дасть їй запис про розлучення. Істинно, істинно кажу я вам, що той, хто залишить дружину свою, якщо це не з причини блуду, робить так, що вона чинить перелюб. А той, хто одружиться з тією, яка розлучена, чинить перелюб. І ще написано: не порушай клятви, але виконуй перед Господом клятви свої. Але істинно, істинно кажу я вам, не кляніться зовсім, ані небесами, бо це Божий престол, ані землею, бо це підножок його.
Не клянись головою своєю, бо не можеш ти зробити жодної волосини чорною або білою. Але нехай твоя відповідь буде так, так, ні, ні, бо все, що виходить понад це, є злом. І ось написано око за око і зуб за зуб. Але я кажу вам, не, чи, не чиніть опір злу, але якщо хтось ударить тебе по твоїй правій щоці, поверни до нього і другу також. Якщо якийсь чоловік порушить справу проти тебе в суді і забере сорочку твою, віддай йому і плаща твого також.
Угу.
Ну, теж таке, не всім легко це зрозуміти, да, і нам інколи важко. Як можна так, да, коли тебе там якось ображають, ще на це погоджуватися, ну, не знаю.
Угу. Ну, це дійсно буває складно. І, ну, не знаю, мені здається, що завжди хочеться, щоб справедливість була тут і зараз, тому що ти думаєш про те, що якби ти живеш, живеш зараз, і ти очікуєш, що навіть там справедливість Господня, вона е, восторжествує зараз, от поки ми тут на землі. Але якщо ми дивимося на наше життя як, м, е, як цей, е, якийсь конкретний час в вічності, то ми розуміємо, що так, справедливість, вона восторжествує, можливо, не зараз, але сто відсотків в житті майбутньому, тому що Господь, Він справедливий, і Він знає, коли саме має статися те або інше. От. Але, з іншої сторони, Він запрошує нас робити там ті або інші речі, навіть якщо ми цього не розуміємо, бо з часом ми зможемо зрозуміти це. Бувало дуже часто так, коли я зараз згадую, коли була дитиною або підлітком, що я щось не розуміла. І зараз сиджу і думаю, блін, <laughs> була дитиною, була дурною, <laughs> не розуміла, що воно отак от на самом деле відбувається. От, так само і в нашому житті. Можливо, з часом, з роками ми будемо більше і більше розуміти те, що мається на увазі навіть в священних писаннях. Бо Господь, Він відкриває наше розуміння з часом.
І дивиться на ті обставини, котрі є в нашому житті, щоб допомогти нам розуміти ці речі.
Так.
От. Окей, добре, давай тоді сорок перший, правильно?
Так.
І хто б не примусив тебе пройти милю, пройди з ним дві. Дай тому, хто просить у тебе, і від того, хто хотів би позичити в тебе, не відвертайся. І ось написано ще любити ближнього свого і ненавидіти ворога свого. Але ось я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто жорстоко ставиться до вас і утискає вас, щоб могли ви бути дітьми вашого Батька, який є на небесах, бо він наказує сонцю своєму сходити над злими і над добрими.
Так, так. Ну, це ідеальний приклад Ісуса Христа, коли він ні, нікого не ображає, а ну, всіх, всіх прощає, скажімо так.
Угу.
Добре. А, і на завершок ще три вірші останні. Отже, те, що з давнини, що було під законом, в мені все виповнилося. Усе старе скінчилося і все новим стало. Отже, я б хотів, щоб ви були досконалими, саме яким я є, або яким досконалим є ваш батько, який на небесах. Кінець розділу. От, тобто, що в кінці він каже, що да, ми маємо бути такими, як він або батько. От, він вже став таким, як батько, тому що він вже воскрес і а, отримав своє прославлене тіло, так? А, і просить, щоб ми були схожими або намагалися бути такими. До речі, в Матвії п'ять там сказано, що він каже в кінці, бути досконалими, як Отець ваш Небесний, але не каже таким, як я. Бо на той момент, коли він казав це, він ще не був таким досконалим, як його отець. А тут він вже став, тому каже, будьте такими, як я, або як мій батько. Це дуже цікаво.
Угу. Ну да, тому що він вже пройшов через викуплення, і він вже воскрес, тому йому легше <laughs> вже показати всім приклад, тому що він вже пройшов через ті речі, котрі Господь заповідав йому пройти.
Угу.
І тому він може тепер з упевненістю запрошувати нас також робити все можливе, щоб ставати більш схожими на нього. І в цілому вся ця, це, весь цей розділ, він допомагає нам зрозуміти, які речі ми ще можемо зробити або навчитися робити, щоб бути більш досконалими. І, ну, навіщо воно якби потрібно нам? Тому що тут є дуже багато благословень, котрі Господь обіцяє нам, що якщо ми будемо це робити, то ми будемо там невинними, ми будемо чистими. І якщо ми будемо там е- ще щось було на початку, що ми будемо, ми, ми отримуємо там Святого Духа і відпущення гріхів, та? Якщо ми будемо старатися а, слухати слова Спасителя, будемо ділитися цим всім з іншими, то всі ці благословення, вони будуть дані нам. От, дуже сподіваємося, що в цьому житті, <laughs> а там подивимося, <laughs> як воно буде.
Так, так. Тобто, що, що показує цей розділ? Що Ісус Христос, він дійсно один той самий, <laughs> який він був вчора, сьогодні і завтра, що він е, пам'ятає про всіх людей, бо те, що ми прочитали зараз, це було сказано людям, які жили на американському континенті. Так? Е, і те, що його вчення, воно незмінне. Так? Він сказав, що е, те, що я кажу вам, я кажу іншим і так далі. От. І всі заповіді однакові для нього. Він просить всіх виконувати те, що він просить. От, і бути такими, як він, або як його батько. От, і багато можна про це казати, але це ще раз підтверджує те, що Бог, він, Бог незмінний, от, і він однаково ставиться до кожної живої душі. Я б сказав би так.
Так, точно. І він запрошує всіх нас робити ці речі для того, щоб ми були його дітьми. Щоб він, бачачи, що ми робимо і що ми вибираємо в своєму житті, знав, що ми дійсно його діти, що ми знаємо, що ми його діти. І ми робимо все можливе, щоб відчувати його любов ще більше і також, щоб ставати ще більше схожими на нього і ближчими до нього.
Дякую. Дякую, ми закінчили ще цей розділ. Будемо продовжувати читати наступний раз. А якщо хтось хоче отримати цю книгу собі, то напишіть нам, ми залюбки знайдемо варіант вам її отримати. От, і дякуємо, що приєдналися, послухали. І бажаємо вам всього найкращого і до нових зустрічей тоді.
Так. До наступного сезону.
Дякую, Лія, до зустрічі. Па-па.